Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан, і сьогодні ми надзвичайно раді вітати в нашій студії Сергія Гузенко, C E O і фаундера компанії WEZOM. Пане Сергій, доброго вечора.
Так, доброго дня.
Дякуємо, що завітали. І насправді є велика і вагома причина, чому ми маємо цю з вами розмову. Позаяк ми дали такий а, запит нам, нашим людям, щоб вони а, трішки нам допомогли з темою. А отримали наступне. Отримали ряд запитань, які е, люди хочуть, щоб на них була дана певна відповідь. Я думаю, немає кращого спеціаліста, ніж ви, щоб це зробити. Тому, Сергій, сьогодні з вами будемо давати відповіді на питання, які нам поставили люди, отакі вони нам їх писали. Я буду по черзі зачитувати, ви будете відповідати максимально коротко, можете розлого, як вам заманеться. Головне, головне людям донести, донести якусь, знаєте, істину. Тому, якщо ви готові, якщо ви не проти, будемо починати.
Так, поїхали. Дякую.
Поїхали. Перше питання. Я не буду казати від кого, просто перше питання. Чи справді створити якісний сайт коштує тисячі доларів, чи це просто завищені ціни ринку? Скажіть, будь ласка.
О, дуже гарне питаннячко і перше. Так, ну, ціна різна, як і ринок різний. А насправді це сторітелінг. WEZOM продавав сайти там десять років тому за тисячі доларів, за, зараз за сотні тисяч. Тобто ціна вона різна, все залежить від потреби. У нас є клієнти, які купували там цього минулого року за сто двадцять тисяч плюс сайт, а, сайт, окей, каталог, e-commerce, але це сайт. А, а є на ринку ціни там, там того ж WordPress, там сім-вісім тисяч доларів. А, і це, і це ринок. Тобто ці, це різні продукти для різних типів клієнтів, і повинно це розуміти, розумітися в цьому і аналізувати.
Добре, дякую за відповідь. Наступне питання. Яка найбільша помилка, яку допускають підприємці, замовляючи сайт або мобільний додаток?
А, ну, напевно, потрібно розуміти, що вони хочуть створити, для чого, яка мета і що буде ціллю цієї, цього створення, тобто, що вони повинні отримати. Потім повинно піти на ринок, зробити якийсь research, поспілкуватися з двома-трьома компаніями, зрозуміти, хто тобі мечиться по бюджету, по ідеології і почати працювати. А, ти все рівно будуть помилки, але якщо ти зробиш це в другий, третій, четвертий раз, їх буде все менше і менше.
Ясно, коротко, лаконічно, по факту, вмієте. Рухаємося далі. Чи реально, чи реально бізнесу вижити без власного сайту, лише користуючись, користуючись соціальними мережами? Як ви гадаєте?
Ну, напевно, так. Якщо ти продаєш саме чисто продукт, то, напевно, так. Можливо, є багато кейсів, навіть зараз я сам аналізую Ринок і розумію, що там у Китаї продають там теле, теле щось, теле, телешоу чи теле, телемагазин. Тобто дівчина стоїть на камері в онлайні, продає на мільйони доларів, і там це прям, це прям хист. А, тобто так, але це якісь єдиниці бізнесу, які можуть виживати без. А так, взагалі, класика жанру, так, це весь а, і соціальні мережі, і сайти, і маркетинг, і так далі. Тому так працює класичний бізнес навіть дев'яносто дев'ять відсотків.
Так звана онлайн-візитівка. А наступне питання, напевно, моє одне з улюблених. Чому? Чому деякі IT компанії беруть місяці на розробку того ж самого сайту чи додатку, а інші можуть робити його за тиждень?
Ну, напевно, чим, чим швидше, чим, чим дешевше, да? Тобто це якісь, є якісь готові платформи, на яких можна згенерувати, зробити навіть з ей ай, там, без нього, а за тиждень так, але це буде як таке щось на колінки зроблене і для яких таких примітивних цілей. А неможливо зробити там великий гарний продукт для більш тяжких цілей а за цю, за цей термін. Це одна із причин. Інша, ну, напевно, те, що чим більша організація, тим, тим більше і дорожче це коштує. Це взагалі так.
Скажіть, будь ласка, Сергій, а що вигідніше для бізнесу – сайт чи мобільний додаток?
А, ну, перш за все, мобільний додаток є, насправді, ну, в рідких случаях можна існувати без сайту, тобто там бекенду для цього мобільного додатку, він потрібно кудись відправляти та брати дані. Так, можливо, буде існувати, але це рідкість. А, тобто, ну, взагалі, взагалі, здебільшого зараз все ж таки є тенденція, що роблять сайт, наприклад, той теж e-commerce, якщо ми беремо його за приклад, а потім вже додають мобільний додаток. Так, були часи, коли трафік з мобільного додатка був наче вищий, ніж на десктопну версію, але, напевно, зараз як воно трішки змінюється і, ну, напевно, все ж таки мобільний додаток буде создан, буде побудований у другу чергу.
А, наступне питання логічне після того попереднього, що було. Чи є сенс робити от мобільний додаток для малого, для маленького бізнесу?
<laughs> Ну, не можу сказати, тобто потрібно розуміти, який саме бізнес, тобто чим займається. То, то потрібно копати глибше, зрозуміти, що за бізнес, для чого, як, яка мета. Ну, взагалі, забігеньки вони різні, навіть там якась карта а, користувача може бути зроблена в мобільному додатку, і це там коштує там недорого, тобто окей, можна зробити там все, що завгодно в мобільному додатку. Але для чого, потрібно розуміти.
Мені подобається наш бліц. Коротко, лаконічно, все по факту. Ви відповідаєте, я задаю питання, які нам люди написали, тому продовжуємо в тому ж дусі.
Дякую.
Які, скажіть, будь ласка, які функції обов'язково повинні бути на сучасному сайті? От не, не, не знаю, як на це питання відповісти, тому що, знаєте, залежно від замовлення, але от таке питання було, що ви можете сказати?
Ну, структура типична, щось на першому слайді чи екрані, там, що за ціль сайту, хто така, хто такий бренд, компанія, чим займається. На останньому це там мапа, адреса, телефони, то хто що, де, де знайти. Це там така необхідна річ. річ. Потім, що у нас там, якісь відгуки, якісь новини і якісь пару блоків послуг, це мінімум. Це може бути навіть один екран виду лендосу, але це така типова там п'яти-шести рівнева структура.
А тепер питання від тих, напевно, хто вже має сайт і давно його не оновлював. Як зрозуміти, що тобі потрібен редизайн сайту? Які є для цього сигнали?
Ну, напевно, якщо ваш сайт нагадує вам Windows дев'яносто п'ять, то вже потрібно давно змінювати дизайн.
Ясно. Ну, думаю, <laughs> надіюся, що ні в кого немає того сайту, що нагадує Windows дев'яносто п'ять, бо то страшне. Чи є ще майбутнє в звичайних сайтів, чи все йде у мобільні додатки та соцмережі?
А, ні, я не вважаю. Це така тенденція, це тільки кажуть. Ні, сайт є сайт, це така доволі тяжка структура, вона необхідна, мобільний додаток – це там доповнення. А якщо ми, ми говоримо про бізнес, да, тобто ні, сайт, сайт буде, є і, напевно, буде, буде існувати.
Про мобільні додатки розпитують люди, які зараз є нові тренди у, у мобільних додатках, у розробці мобільних додатків.
Ну, зараз є така мінімальна річ, це в Телеграмі, да, а, багато людей використовують, там є mini-apps, такий функціонал, це коли а Телеграм почав відкривати внутрі себе ж все, що завгодно, і на цьому побудована ціла індустрія розвитку мобільних додатків. Наприклад, у нас є кейс, прийшла дівчина, каже, у мене салон перукарні, я б хотіла мати застосунок, бюджет там невеличкий, щоб там з-, з-, зааплодити ті фотки і там змінити там колір, ну, і навпаки, і там декілька зачісок. А, і так, можна зробити мобільний додаток, але є там мобіл, mobile app, Telegram app, де ти можеш ти зробити те ж саме, і це буде коштувати менше. Тобто це, напевно, така річ, яка, можливо, буде існувати швидше і дешевше.
Ясно. Що найскладніше у роботі розробника сайтів? От цікавляться люди.
Ви коли востаннє сайти робили, Сергій?
А, персонально?
Ви особисто. Ви особисто, та, востаннє.
Ну, я це роблю кожного дня для клієнтів, але особисто своїми, своїми руцями, тими десятьма пальцями, напевно, десь років вісім.
От та, ось з тими десятьма пальцями, що <laughs> давненько. От що найскладніше?
А для мене, ну, це розуміти, навіщо потрібен сайт бізнесу чи людині, щоб зрозуміти, що йому продати і взагалі реалізувати. Тобто це вічне питання, там, скільки коштує автівка, а для чого, як, що будеш робити, який бюджет, і окей, ми завжди дамо advice, що потрібно саме вам, без якихось там суперпродажів і заробітків.
Чи правда, Сергій, увага, чи правда, що п'ятдесят відсотків вартості сайту – це не код, а дизайн?
Ні, взагалі ні.
Пояснюйте.
А, дизайн – це перша уламка, да, тобто після там, того, як почали розробляти щось, то так, дизайн йде першим, по вартості, я б казав, ну, десь п'ятнадцять, ну, до двадцяти відсотків, ну ніяк не п'ятдесят.
Ще одне питання з блоку «Чи правда?». Чи правда, що багато компаній продають клієнтам унікальні сайти в лапках, хоча насправді використовують шаблони?
<laughs> Ну, я не знаю, багато чи не багато, це ж ми не міряли взагалі а статистику. Ну, такі випадки є, а вже ж, ну, Google д- д- ще декілька років тому реалізував цей функціонал, коли ти можеш загрузити фото і знайти аналоги. І тобто, і тут же клієнти почали чекати це і перевіряти. Тобто аналізуємо за допомогою Google і розуміємо, це так чи не так.
А скажіть, будь ласка, от, знову ж таки, наступне питання. А які сайти найдорожчі у своїй розробці? Який функціонал має бути, щоб сайт вважався прям дуже дорогим?
Ну, ну, взагалі, напевно, чим більш функціональність сайта, тим він дорожче коштує. Да? А якщо по типу, ну, напевно, якийсь маркетплейс та e-commerce, там, тобто є сайт класичний, це одна ціна, e-commerce чи інтернет-магазин буде коштувати дорожче, а там маркетплейс, де вже є там кабінети там бі ту бі, бі ту сі клієнтів, так, він буде коштувати ще дорожче. Це стосовно в розрізі саме сайту, тому що є ай ті-рішення, це, це ж не сайти.
От відомо, але на сайті. Для сайту.
Так, ну да, воно відкривається в браузері, але це вже ай ті, ай ті рішення. Тобто це, це не, це не сайт. Тобто сайт – це взагалі просто сайт.
Тобто це сайт – це обкладинка, а ай ті рішення – це більше про бекенд.
Ну, ну да, да, сайт – це Це там якесь меню, якісь сторінки і там три типу, як я назвав.
Угу.
Наприклад, їх багато може існувати.
Угу.
А ай ті-рішення — це вже щось потужне. Тобто там авторизація, ти зайшов, там ролі, в залежності від ролі, ми використовуємо функціонал і так далі, тому потрібно. Тобто все ж воно зараз в браузері і все це ай ті-рішення.
І тут важливо, мені здається, сказати, що компанія WEZOM – це не тільки про розробку сайтів і мобільних додатків, це так само і, напевно, найголовніше, а це є про ай ті рішення для бізнесу того чи іншого, в залежності від, від сфери, де вони працюють. Тому ай ті-рішення – це справді те, що ви вмієте робити, те, що ви вже двадцять років, понад двадцять років робите. Друзі, кому потрібно, звертайтеся, а ми, а ми, а ми рухаємося далі, ми рухаємося далі.
Дякую. Дякую, дякую.
І от вже на ваш experience зараз будемо спиратися. А питають люди, яка найбільш безглузда вимога клієнта, яку вам доводилося коли-небудь виконувати? Так, Сергій бере паузу, щоб подумати, <laughs> що можна, що не можна розказати.
Гарне, гарне питаннячко. Ну, напевно, безглузде це те, коли ти замовнику кажеш, що воно так не працює, воно так працювати не буде, а він все ж таки, як клієнт, який платить гроші, каже, не, ні, ми, ми робимо саме так. В більшості случаїв, случаїв все це закінчується там переробкою всього цього, всього цього. Ну, в інших воно існує, гарно чи погано, це вже інше питання.
Ви можете бути дипломатом спокійно, ви вмієте відповідати, виходити з ситуації. А теж подібне суміжне питання, які найбільші афери та обмани існують зараз, які ви бачите у веб-розробці та у розробці мобільних додатків?
Саме при розробці?
Ну так.
Та я, я навіть дуже сильно і не бачу якихось обманів, які можуть існувати.
А коли ви запитали саме, саме при розробці, що ви маєте на увазі?
А, ну, тобто є індустрія сама інтернету, яка там, там шахраїв, там, що завгодно, да, там сьогодні отримав в Телеграмі, там, про е, якісь Євгенія пише мені меседж в Телеграмі, там, проголо-, проголосуй за мою там дівчину.
Угу. А, ну так, <laughs> цього багато.
І лінк, да. Ну, тобто це я так, як я, я на U R L там подивився і там видалив. Я розумію, що це, це взагалі. І іноді ламають аккаунти, це приходить наших таких знайомих, да. Тобто ти там щось зробив, тобто багато шахраївства саме в ай ті, а це зрозуміло, тому що, ну, повинно, повинні бути дуже обережно. Стосовно саме розробці, ну, я навіть не знаю, що там можна шахрувати, напевно. Якщо ми кажемо про те, що м, там хтось скаже, що там все зробив ей ай, а ми хтось взяв за це гроші, ну ей ай не робить цього, цього взагалі зараз. Ну, тобто, я навіть не вижу там,
Сергій,
де, де можна шахрувати саме при розробці.
Сергій, а скажіть, які безкоштовні сервіси можна використовувати для створення сайтів, і в тому числі і мобільних додатків?
А, безкоштовні. Ну, це безкоштовні. Та, напевно, все щось коштує. Тобто, то є питання ціни, так, тобто та же фігма, де все там дизайн малюється, тобто вона коштує грошей. Якщо ми говоримо про no-code рішення, яких там можна самому зліпити, з яких компонентів, то той же мобільний додаток, воно все ж теж має кошти. Навіть якщо ти там готовий архів якийсь, як аля там в чат джі пі ті знайшов щось, там є там, там безплатно щось, якась, якийсь функціонал, який навіть буде працювати і, і рішати ті проблеми, які, чи задачі, які є, але взагалі потім потрібно його десь розвернути, а розвернути це навіть зараз, мені писав там DevOps, ми будемо це робити там за от, от разово чи не разово двісті доларів і дев'яносто для запуску. Ну, тобто безкоштовні. Ну, напевно, вони є, вони є, але все, все врешті-решт стає коштовним.
А чи правда, що дешевий сайт дорівнює поганий сайт?
Ну, у моєму мозку так.
А скажіть, будь ласка, а які найдешевші роботи вам доводилось коли-небудь виконувати і які найдорожчі? Ну, замість слова роботи можемо сказати проекти.
Ну, я скажу, що з часом все дорожчає. Тобто кожного року воно дорожчає і дорожчає, тому що там інфляція, там, там є витрати, витрати це там заробітна платня, там всього, і плюс різні послуги, все дорожче, і сам по собі продукт із, із року в рік він дорожчає. Якщо ми будемо брати, напевно, щось взагалі в розрізі одного року, ну, чим більше рішення, чим воно дорожче коштує, воно може коштувати і мільйони, і у нас є мільйонні проєкти. А якщо найдешевше, ну, напевно, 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 в нас найдешевше, ну, буде, напевно, лендінг якийсь. Тобто це односторінковий сайт, про який я казав, там менюшка зверху, п'ять-шість розділів.
Сергій, а якщо говорити, говорити цифрами, це є сотні доларів, тисячі доларів, це про дешеве, про дешеве, а про дорожче це скільки мільйонів?
А, ну, так, є мільйонні, кілька мільйонів. А, а, на жаль, не сотні, ну, ну,
Десятки мільйонів чи сотні мільйонів? Десятки. Ви не ви <laughs> Під десять.
під, під десять, під десять, під десять.
Ну, приймаємо, <laughs> приймаємо відповідь.
Да. А найдорожчий, а найдешевший, ну, якщо не брати такі уламки, як лого якесь на ім'я і ще щось, що є там якоюсь уламкою там цілої цепочки розробки, то, напевно, якийсь там лендос, да, так буде найдешевший. Такі, а, сума в нас, ну, напевно, кілька тисяч доларів, там, до два, три, чотири, напевно, десь так. Але в нас є ж середній чек, середній чек для ринків там з України, для ринків Штатів, і там так є показники. Він десь, десь порядка, напевно, сто п'ятдесят тисяч у двадцять четвертому був.
Доларів?
Так.
Окей.
А, ще маємо два питання. Ну, насправді питань, питань дуже багато, але, але по часу.
Так. Да-да.
По часу. Як змінюється, як змінюються взагалі вимоги зараз до веб-дизайну, і що ви, ви вважаєте буде популярним, от, умовно кажучи, за років п'ять?
Ну, і A I займає місце. Все ж таки, так, він робить код, і зараз є тенденція, що якийсь high-level спеціаліст може працювати і зробити проект з уламків, зліпити і зробити це буде швидше і, напевно, дешевше. Що ща, що, що є попитом зараз? Є така реч P O C, тобто Proof of Concept. Тобто це таке тестування гіпотези до її робочої стадії. І це, напевно, все більше і більш має значення, тому що багато всього крутиться вокруг A I, моделей, якогось заробітку, монетизації, тому що все це рухає розробку. І так, напевно, перший уламок це буде там розробка там P O C цього Proof of Concept якогось, тобто гіпотеза, зрозуміти, твоя гіпотеза працює чи ні, і почати заробляти якісь гроші, і потім вже її там масштабувати, розвивати. А вона коштує на ринку десь, ну, в середньому двадцять тисяч доларів, тобто ми а, розуміємо, що там той custom-custom, індивідуальщина, яка була, вона м, трішки відходить назад, і на перше місце з'являється ось такі, там, бистріше зробив, запустив, е, якщо пішли гро-, отримав гроші, гіпотеза працює, ти вже там реінвестуєш їх у розробку цього, цього якось там з золотими унітазами і, і всім чим завгодно.
Ну і останнє питання на сьогодні, останнє питання таке підсумовуюче, навіть би сказав, як вибрати хорошу ай ті-компанію для створення сайту, додатку чи а, знаходження ай ті-рішення? Як би ви обирали?
Відкриваєте Google, вводите W E Z O M dot com і йдете, йдемо до нас, і все.
Хитро. <laughs>
І це найгарні, найгарніша компанія, тому що вона наша.
Тому що вона ваша компанія WEZOM, друзі.
Так, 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 так.
Компанія WEZOM, звертайтеся, дійсно, це ай ті-рішення, ай ті-рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу. В нашій студії сьогодні був Сергій Гузенко. Насправді ми відповіли, ну, майже на половину всіх питань, що є, там ще добряче нам понаписували, але то вже буде, напевно, наступного разу. Друга частина буде більше вже про ей ай, більше вже про майбутнє, більше про виклики сьогодення. Тому обов'язково дочекайтеся, коли Сергій або хтось з компанії WEZOM до нас ще раз завітає. На сьогодні будемо вам дякувати, що знову ж таки погодилися на ось цю комунікацію з нашою аудиторією. Це було те, що їх цікавить. Сподіваємось, вони є задоволені, тому що вони отримали від вас відповідь. Сергій Гузенко, сі і о та фаундер компанії WEZOM, був сьогодні з нами. Сергій, дякую.
Да, дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.